Вже досяг усіх висот, усіх вершин, хімозна, який вам усім дуже подобається. Вона на грані з таким збоченням, спітнілої проміжності. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums, мене звати Зоя, і сьогодні в нас відео на тему «Хочу, можу». Ця тема вже дуже популярна на Тіктоці, на Інстаграмі, і рік тому я записала теж цілих два відео на цю тему. В моєму аккаунті в Інстаграм можна на них подивитися, посилання на долі. Цього року це перше відео на цю тему, і я дуже-дуже-дуже надіюся, що вам воно сподобається. Якщо вам сумно і нудно дивитися довгі відео там від 10 хвилин, будь ласка, подивіться на YouTube Shorts на моєму каналі. Аналог цього відео, але стисло і конкретно. Ну а ми починаємо. Отже, перша пара, яку я запропоную розглянути, це аромат Fleur Narcotique від Ex Nihilo і Quinto Canto Ricina. Аромат Fleur Narcotique – це аромат, який вже досяг усіх висот, усіх вершин, які тільки можна було. Аромат, який має дуже багато клонів. До речі, Neroli Amara від Van Cleef & Arpels – це мій улюблений клон до Fleur Narcotique. Чому? Тому що в базі цього аромату відсутні оці такі формалінові ноти. Я перепрошую тих, хто любить Fleur Narcotique. Для мене, це саме для мене такий вигляд на моїй шкірі має Fleur Narcotique, він звучить трошечки хімозно і трошечки так хімічно-науково. Той жасмін з лічі на мені просто повертається іншим боком формаліновим. У Neroli Amara формаліну в базі нема. У Quinto Canto Ricina цей формалін, який вам усім дуже подобається, він там залишився, він там присутній. Тому гарантія того, що ви будете пахнути як Fleur Narcotique, вона майже 100% і за єдиним лише винятком. У рицини немає у базі мху, а мох він дає отакої дорогої, важкої, трошечки так, такої класичної, ну, такої старошкільної ноти. Це є в Fleur Narcotique. Можна навіть не писати, що нема, вона там є, оскільки Fleur Narcotique – це взагалі шипр, то у рицини цього мху немає. Ну, для мене це мінус скоріше, ніж плюс, але якщо вам цей мох заважає, знаю, що багатьом із вас він заважає, будь ласка, Ricina Quinto Canto – це максимальний клон, максимально наближений до оригіналу. Fleur Narcotique та Ricina. До речі, у Shorts ще й ціни написано, можете подивитися, яка різниця. В даному випадку різниця майже вдвічі. Ricina дешевше. Друга пара ароматів, про яких сьогодні поговоримо, це Atlas Fever від того ж Ex Nihilo та Initio Psyhedelic Love. Звісно, Atlas Fever – аромат, який теж зібрав дуже багато нагород і овацій. До речі, в нашому місті колись ще до війни Була презентація цього аромату, і сам Бенуа Бердьє, він приїхав саме з цим ароматом. Тобто вся презентація була присвячена лише Atlas Fever. І треба сказати, що тоді він мені не сподобався, я його так окреслила як табако-ванільний якийсь такий клон. Але потім, коли я його вже розносила, зрозуміла, що це шедевральний аромат, де поєднується ладан, червоні ягоди, нарцис, спеції, гарячий, класний східний аромат. Так от Initio Psyhedelic Love. Я дуже люблю Psyhedelic Love, але в ньому не вистачає вогню, в ньому не вистачає ладанної експресії, яка є в Atlas Fever. Але у базі аромати максимально схожі, за тим лише винятком, що, як я вже сказала, Psyhedelic Love, він більш м'який завдяки оцій такій відсутності таких гарячих компонентів. А насправді я б носила і той аромат, і той аромат. Різниця в ціні в них не така вже й велика, як у попередніх ароматів. Але все ж таки на першому місці в мене Atlas Fever, а на другому в колекції теж маю Psyhedelic Love. Я б сказала, що Psychedelic – це суто жіночний аромат, а Atlas Fever – це унісекс. Знову ж таки, завдяки цим таким гарячим спецієвим ладановим компонентам. Третя пара – це Nasomatto Black Afgano і Les Liquid Imaginaires Fortis. Ну, що сказати, я люблю більше Fortis, я про це давно вже кажу. Fortis для мене це універсальний унісекс аромат про деревинні гарячі ноти. Аромат східний, оце зразок східного аромату. Що в Nasomatto? В Nasomatto багато сексу, багато провокації, еротики, такої трошечки, вона на грані з таким збоченням. Так? І цей аромат саме завдяки тому, що він проник у нашу таку тваринну природу, він завоював парфумерний ринок і став бестселером. Тому, звісно, породив багато клонів. Так ось Fortis, він не менш сексуальний, не менш звабливий для мене, наприклад, так і для чоловіків, які в мене його купують. Але в ньому немає оцієї такої спітнілої проміжності, яка є в Nasomatto. Так ось, маленький флакончик екстракт де парфам Nasomatto 30 мл коштуватиме вдвічі дорожче, ніж сотка Fortis. Це мене дуже і дуже тішить. Я завжди обираю Fortis, але іноді, дуже іноді під настрій Black Afgano заходить. Я вважаю, що Black Afgano чоловічий аромат. Так, дівчата, деякі його носять, мої любі клієнтки, я навіть вас знаю, зараз ви мене бачите і слухаєте, і дивитесь. Так, я знаю, що ви любите Nasomatto, так, я теж його люблю. До речі, на моєму каналі проривним відео був саме про Nasomatto, після нього вже пішли підписники вгору, вгору, вгору. Але все ж таки, як на мене, на мої нерви, так, на мої нерви, то Fortis – це топ. Але обирати вам. Ще одна пара, знову Ex Nihilo. Ex Nihilo в нас сьогодні просто герой мого відео. Це аромат Love Shot, любовний постріл або постріл кохання.
І його, як на мене, класний аналог, ніколи не думала, що це скажу, Coco Mademoiselle від Chanel. Love Shot – це аромат, ну, дуже схожий на Chanel, і могло би бути навпаки. Тобто я могла сказати, що ти хочеш Chanel, а тобі пропонується Love Shot. Але ні, Love Shot вдвічі дорожче, тому що це Ex Nihilo. Чим вони відрізняються? Я надаю перевагу, звісно, бренду Ex Nihilo, я особисто. У Love Shot немає старої бабці. Не скажу, що вона є так дуже явно в Coco Mademoiselle, але оця характерна класична шанелівська нота, яка мене переслідує в усіх ароматах від Chanel, при тому, що я ношу аромати від Chanel, вона відсутня у Love Shot. І це дуже класно. Love Shot – це така лайтова версія Coco Mademoiselle, але вона при цьому є нішевою, має нішеве звучання. Завдяки цьому ви, звісно, і платите вдвічі більше. Тому, якщо, наприклад, дівчата, які в мене питали, чим пахне Love Shot, ми не знаємо. Ну, я спочатку не казала, що це клон Coco Mademoiselle, але натякала. Потім, коли вже пішли відгуки, дівчата писали, що схоже, дуже схоже, а дехто написав, що зовсім не схоже. Ну, висновки робити вам, спробуйте Love Shot. Для мене Love Shot – це лайтова, нішова, більш інтелігентна версія Coco Mademoiselle. Ну, а вже за ціною все і так зрозуміло, вона коштує вдвічі дешевше. І остання пара ароматів – аромат Lost Cherry Tom Ford, який, звісно, має дуже багато безліч, я б сказала, клонів. Дюкеса від Грітті колись в мене звучала як клон Lost Cherry, але там ще бакари багато в тій дюшесі, дюкесі. Тому не кажу сьогодні про неї, я скажу про Room 1015 Cherry Punk, аромат, який, ну, максимально схожий на Lost Cherry, лише з тією різницею. Бачите, скрізь є якась різниця. Лише з тією різницею, що в Lost Cherry нема шкіри, а в Cherry Punk вона є, і вона дуже класна, така, знаєте, дорога шкіра, з таких, така лайка. І треба сказати, що такої класної вичинки і така, знаєте, собі шкіряна куртка або шкіряні рукавички дорогі. От саме така шкіра в Cherry Punk, але вона звучить до серця включно, а в базі вона десь розчиняється. Так от, в Lost Cherry в базі виходить така мигдалева пудра. І, в принципі, шлейф Lost Cherry можна навіть сплутати трошки з пудровими ароматами типу, колись давно ще був Guerlain, L'Instant Magique, але все ж таки ні, бо там теж вона мигдалева. Але все ж таки ця вишнева нота протягом всього аромату Lost Cherry, вона звучить, вона домінує, так само, як і Cherry Punk. Мені особисто подобається більше Cherry Punk, оскільки мені цікаве це поєднання шкіри і вишні. А у Lost Cherry все ж таки воно більш таке пафосне звучання. Але різниця у ціні вдвічі.
Ну, вона мене ще більш надихає, так само, як вона мене надихала у випадку з Fortis Les Liquides Imaginaires. Тож, робимо висновки. Ароматів топових багато, клонів до них ще більше. Ми можемо обирати. Я вам порадила ті, які максимально наближені до першоджерела, так? Ви можете собі погортати по каналу, подивитися, що ще в мене цікавого є. Прошу підписатися на мій канал, поставити мені вподобайку, натиснути на дзвіночок, тому що відоси, як ви бачите, вже пішли частіше. І, звісно, підписатися на всі мої соціальні мережі для того, щоб не пропускати класних новин та дуже-дуже корисного контенту про парфуми. Ну, а наразі кажу вам па-па, слава Україні!